Всім тихого дня, друзі! Вітаю на моєму каналі. Обіцяла зняти відео, як будуть квітувати мої лілії, ті, що я замовляла восени у Флоріумі. Замовляла я всі азіаточки, хочу відновити свою колекцію. І ось показую. Перша лілія – це Trouble Dance. Азійка з ось таким неймовірним забарвленням. Розквітла вона по сорту, хочу сказати. Це дуже добре. Дуже сподіваюся, що і решта будуть квітувати по сорту, тому що <laughs> вирішила зібрати всі лілії, ті, що я продала колись, віддала, подарувала, коли вирішила, що не буду займатися більше квітникарством. Але не так сталося, як гадалось, не можу я без цього. Тому тепер відновлюю свою колекцію. Ось лілійка Trouble Dance. Наступна красунька азіаточка – це Patricia Sprite. Двокольорова лілійка, оранжева з бордовим. Також розцвіла по сорту. Ще одна красунька азіаточка Корсаж. Також, друзі, розцвіла вона по сорту. Друзі, вибачаюсь, ось ця лілія називається Patricia Sprite. А це Forever Susan. Ось так за 3 роки навіть забула назви лілій. Ще одна двокольорова красунька Ту Сам. Схожа вона трошки чимось на Forever Susan, але все одно інакше, в неї менше оцієї фіолетової серединки. Також, друзі, заквітувала по сорту. А ось найтемніша з усіх азіаток – це Night Reader. Вона, друзі, на камері більш фіолетова, але в реалі майже чорна. Також ця азіаточка розквітла по сорту. Ну ось, друзі, ще одна красунька азіаточка. Це Елодій. Подивіться, який неймовірний колір у неї. Дуже красива, дуже її люблю. Потім вже в наступному році, коли буде більше квітів і вже буде більша цибулинка, тоді в неї ще ось тут всередині буде така рожевенька юбочка. <laughs> Ну ось так, друзі, всі мої 7 лілій від Флоріум розцвіли згідно замовлення. Тому робимо висновок, що лілії Флоріуми можна купляти.
А ще, друзі, хочу показати декілька своїх лілій, які якимось дивом зберіглися тут у бур'янах. Особливо я рада, що в мене збереглась ось ця красуня. Це ло-гібрид. Називається ланкон. Подивіться, біла з такими бризками неймовірними фіолетовими. Чому дуже рада, що збереглася, тому що дуже хотіла її знайти, але в жодного продавця цієї лілії вже немає. Ну, вже, мабуть, в Голландії їх не вирощують. Ця лілійка давно у мене, я давно вже в каталогах її не бачила, цієї красуньки ланкон. Мабуть, Голландія вже її не поставляє. Тому, в кого залишилось, називається, <laughs> той молодець. Ось така красива. Ось такий ще ла-гібрид. Такого не оранжевого, а персикового, мабуть, кольору. <laughs> Знаю, всі називають його динькою. Але як насправді цей сортик називається, я вже не пам'ятаю. Але вона дуже красива. Ще одна лілійка ла-гібриду без назви. Не пам'ятаю я назву, але подивіться, яка вона яскраво помаранчева. Яскрава, яскрава, як сонечко. Поліанна, ще одна азіаточка, така скромна, тендітна красунька. І ще одна красуня азіаточка, назву я не пам'ятаю, але, друзі, цю лілію я виростила з лусочок. Є в мене на каналі відео, як це зробити. Ось пройшло 3 роки і вона заквітувала. Поки що одна квіточка, звичайно, в наступному році буде більше. Поки що так. Ну, ось такий вийшов огляд. Всім я дякую за увагу. До наступних зустрічей.